Сьогодні поговоримо про консолідацію даних в Excel. Зручний інструмент, тому що дозволяє нам об'єднати дані з декількох таблиць в одну загальну таблицю. Розберемо три задачі. Перша наша задача. Маємо такі таблички на аркушах: січень, лютий і березень. На аркуші січень перелік прізвищ працівників і сума заробітної платні за січень. Ідентично лютий і ідентично березень. Нам необхідно об'єднати дані цих трьох стовпців, точніше цих трьох таблиць, в одну загальну табличку. І реалізуємо ми це на аркуші підсумок. Отже, перше, ми хочемо об'єднати все разом, отримати сукупний стовпець прізвища і окремо заробітні платні за ці 3 місяці – березень, лютий, січень. Я клікаю в першу комірку, тут де прізвище, переходжу на вкладку «Дані» і на вкладочці «Дані» зверніть увагу, команда «Консолідація». Саме вона дозволить об'єднати дані між собою. Зверніть увагу, який опис дає Excel цьому інструменту – зведення даних із кількох діапазонів і об'єднання результатів в одному діапазоні виводу. Запускаю цю команду, віконце пусте, але зараз ми все будемо налаштовувати. Отже, перше. Ви обираєте функцію, яка має бути застосована до даних. Чи ми хочемо підсумувати все, чи знайти кількість, чи середнє і так далі. Нас тут цікавить саме сума. Обираю. Потім тут, де посилання, мені треба передати посилання на табличку для консолідації, тобто посилання для об'єднання табличок. Перше посилання, переходжу на аркуш і виділяю всю таблицю січень. Намагайтесь при виділенні таблиці не брати зайві стовпці, не брати зайві рядки, тобто чітко по табличці. Важливий момент, коли ви об'єднуєте таблиці між собою, вони мають бути однакового вигляду, тобто однакової структури. Якщо це стовпці, то кожна з таблиць має бути в вигляді стовпчиків, а не так, що одна таблиця стовпці, інша таблиця в рядках. Такі дані не консолідуються. Погляньте, перша таблиця виділена, передана до списку діапазонів. Знову заходжу або на цю чорну стрілку, або просто одразу переходжу на аркуш лютий і виділяю наступну таблицю для консолідації. Натискаю «Додати», табличка додана. І ту саму дію пророблю з аркушем березень. Переходжу на аркуш березень, виділяю таблицю без зайвих пустих рядків і стовпців. Всі три діапазони виділені і передані до загального списку. А тепер погляньте, ставлю підпис верхнього рядка, значення лівого стовпця. Створювати зв'язки поки що не додаю. Підтверджую ОК, подивіться, що відбувається. Автоматично наша табличка заповнюється даними. Ми бачимо прізвище працівника і ми бачимо розподіл суми заробітної платні по місяцям. Дуже швидко і дуже зручно. Буквально за секунди ця таблиця була консолідована. В другій табличці нам треба не окремо три стовпчика отримати березень, лютий і січень, а нам необхідно все консолідувати разом в один сукупний стовпець. Так як ми тут з вами розбивали на три окремих стовпця, важливо було залишити оцю галочку під назвою «Підпис верхнього рядка». Тобто тоді ідентифікую верхній рядок і розподіляю ці суми на окремі стовпці. В другій ж задачі ми будемо все об'єднувати разом, тому погляньте. Клікаю в першу комірку, запускаю консолідацію і все, що мені потрібно, лише зняти галочку «Підпис верхнього рядка». І тоді всі дані будуть консолідовані в один сукупний стовпець. Підтверджую ОК і маю суми окладів по працівникам.
До речі, в будь-який момент ви навіть можете змінити оцю функцію. Наприклад, зараз це загальна сума. Давайте, перш ніж ми змінимо цю функцію, просто порівняємо, чи дійсно ці стовпчики співпадають. Для початку я виділю цю таблицю і, наприклад, впорядкую дані по алфавіту. Потім тут підіб'ю загальну суму в кінці і авто заповню вниз. Це не обов'язково, але щоб дані були структуровані, гарно виглядали. Те саме пророблю для другої таблички, впорядкую по алфавіту. І погляньте, як я буду перевіряти. Клікаю поруч, ставлю дорівнює, беру суму, знайдену по першій табличці, і ставлю знак дорівнює, беру суму, знайдену по другій табличці. Тобто я ніби оці дві комірочки порівнюю між собою. Натискаю Enter і отримую такий результат True. True означає, що дані першої таблиці співпали з даними другої. Це робити не обов'язково, але якщо у вас є сумніви, ви хочете себе перевірити, чи ви все правильно зробили, чи правильно все консолідовано, то ця дія дуже-дуже зручна. І вона стосується абсолютно будь-яких комірок, не тільки консолідації. А тепер погляньте, тут у нас знайдена сума просто формула, і тут ми суму дізнались через консолідацію. А мене, наприклад, цікавить вже не сума, я хочу дізнатися середній оклад за ці 3 місяці. В даному випадку достатньо просто поміняти одну дію. Я клікаю в першу комірку даної таблички другої, заходжу знову консолідація і погляньте, функцію обираю середнє. Підтверджую ОК. Чому не консолідовано, поясню. Так як в мене тут стоїть галочка значення лівого стовпця, то мені треба прибрати PIP, заголовок, заново запустити і підтвердити ОК. Дані консолідуються. Просто воно повертає цей стовпець лівий повністю. А так як там було, так би мовити, заповнено вже PIP, і за цього не консолідувало. Тобто спочатку прибрали заголовочок, запустили, обрали функцію, підтвердили ОК. Тут зараз видає false, тому що в першій таблиці була сума, а зараз тут знайдена у нас середнє, і тому воно показує трохи не той результат. Ну, тобто не трохи, а зовсім інший результат. Тут середній, тут сума. Тому зараз це буде не актуально. Але якщо я знову поміняю на функцію, наприклад, сума, то вже знайдена загальна сума. Єдине, що загальна сума, єдине, що зверніть увагу, тут нам знову відображуються дані, так як вони були в вихідній табличці. Тому для початку ще можна відсортувати, тоді вже результат буде true. Ось таким чином. Тобто першочергово воно нам повернуло, але дані відобразились в тій послідовності, в якій вони йдуть в вихідній табличці, але після впорядкування ми вже побачимо правильний результат. Ну і ви можете обирати з цього переліка будь-яку функцію. Це може бути максимум, мінімум, ну і так далі. Давайте ще декілька дій зробимо. На аркуші підсумок 2, погляньте, треба консолідувати таблиці на аркушах філія 1. Так виглядає таблиця перелік найменувань товарів та, відповідно, кількість одиниць. Потім філія 2 і філія 3. Ми хочемо це все зібрати разом в одну загальну таблицю, об'єднати і показати кінцевий результат. Але ще створимо зв'язки з вихідними даними. Погляньте, я клікаю в будь-якій пустій табличці. Тобто, якщо тут я вже зробила шапку попередньо, тому що хотіла розбиття зробити на 3 стовпці, то на цьому аркуші я можу прям запускати з пустої клітинки, щоб мені повернувся і стовпець назва, і рядки.
Запускаю консолідацію даних. Погляньте, залишаю функція сума. Посилання передаю всю таблицю першу, потім знову посилання передаю всю табличку другу. І туди посилання передаю всю таблицю третю. Виділяю та натискаю «Додати». Всі три діапазони додані, і я ставлю всі три галочки, тобто залишаю верхній рядок, лівий стовпець і створюю зв'язки з вихідними даними. Оця опція «Створювати зв'язки з вихідними даними», вона передбачає, що якщо ви будете вносити зміни у вихідні дані, то автоматично ці зміни підтягнуться в кінцевий результат. Підтверджуємо ОК, дані консолідовані. Ну і давайте перевіримо. Наприклад, відеомагнітофон у нас 5. Я дивлюсь, філія перша немає відеомагнітофонів, філія друга раз відеомагнітофон, 2, тобто 2 відеомагнітофони. І філія третя ще плюс 3, тобто в загальній кількості дійсно 5. Погляньте, якщо для аркуша філія 3 або для будь-якого іншого я отут оновлю кількість одиниць для певного товару, то це підтягнеться в цю табличку підсумок. Наприклад, відеомагнітофонів 5, на філії 3 замість 3 я додаю ще плюс 2, тобто ставлю 5 відеомагнітофонів. Коли я зайду на аркуш підсумок номер 2, зверніть увагу, кількість оновилась, тобто підтягнулись дані в залежності від змін. Але також зверніть увагу, що тут є ось такі розкривні списки, тому що налаштований зв'язок кінцевої таблиці з вихідною табличкою. І, наприклад, ось зазначено відеомагнітофонів 7, 5 взяті з аркуша філія 3 з комірки B6, і ще плюс 2, один взято з філії 2 комірка B4, і другий взятий з філії 2 комірка B2. Тобто тут показано, звідки тягнеться інформація, звідки підтягується ця кількість. От саме команда «Створювати зв'язки з вихідними даними» дозволяє нам підтягувати нову інформацію в дану табличку. Ну і давайте пропрацюємо підсумок третій, але тут скажу важливе уточнення, підтягує саме числові дані. Якщо ви тут перейменуєте якийсь товар, то воно його не підтягне. Ну, наприклад, на філії, що ми візьмемо до уваги? Ну, наприклад, погляньте, є в нас телефон на філії 2. Я підпишу, що це не телефон, це смартфон. Перейменувала, заходжу підсумок номер 2, але залишилось в тому вигляді, в якому і було. Тобто тут ми не бачимо, тому що, погляньте, тут, де телефон, це не посилання на якусь комірку, а це стале значення. Тобто в вигляді посилання йдуть тільки оці числові дані. Ну і припрацюємо підсумок третій, виконати консолідацію таблиць на аркушах 2022 рік, 2023 рік і, відповідно, 2024 рік. Ось так нам треба реалізувати, тобто виконати таку консолідацію. Давайте це реалізуємо, але давайте ще зробимо таким чином. Ми хочемо не просто, наприклад, консолідувати дані цих трьох таблиць, але ми хочемо також, наприклад, Консолідувати лише орієнтуючись на квартал третій. Тобто нам треба не вся таблиця, нам треба найменування і квартал третій. Тут покажу такий важливий момент, на який слід звернути увагу. Я поки що ці підсумки приховаю, щоб вони мені не заважали. Ось так. Отже, клікаю в комірку, на вкладці «Дані» запускаю консолідація. Залишаю функцію сума і тут, де посилання, погляньте, я хочу тільки залишити найменування і квартал третій. Але справа в тому, ви не можете виділити, ну точніше, виділити ви можете несуміжні діапазони, а от консолідувати ні. Продемонструю, що я маю на увазі. Якщо я виділю найменування квартал третій, тобто певні стовпці, лише які мені потрібні, натисну «Додати». Потім, наприклад, на аркуші 23 рік виділю найменування квартал третій, також натисну «Додати». Наприклад, поставлю підпис верхнього рядка, значення лівого стовпчика і натисну ОК. То зверніть увагу, яку дає мені помилку. Посилання неприпустиме. Тобто ми не можемо для консолідації передавати несуміжні діапазони. На це зверніть увагу. Але це не страшно, ви консолідуєте суміжний діапазон, тобто виділяєте всю табличку, а потім просто видаляєте зайве. Показую. Запускаю консолідацію, ці діапазони я повидаляю. Сума залишаю, тут де посилання виділяю першу табличку від найменування до квартал третій, четвертий мене не цікавить, всього не цікавить. Їх можна не виділяти, головне, щоб був суміжний діапазон тих стовпців, які вам потрібні, наприклад, найменування і квартал третій. Додаю. Переходжу аркуш 2023, виділяю від найменування до квартал третій, додаю. І те саме роблю 2024, виділяю від найменування до квартал третій і додаю. Підпис верхнього рядка залишаю, значення лівого стовпця залишаю. Підтверджую ОК, і ось наша готова консолідована таблиця. Зайве просто можу видалити, наприклад, квартал 1, 2, Ctrl-мінус, видаляю. І в мене залишилась загальна сукупна сума за квартал третій. Можу, наприклад, вибрати два будь-які стовпці, на вкладці «Основне» натиснути ось цю щітку «Формат за зразком», щоб скопіювати зовнішній вигляд, зовнішнє форматування. І виділяю дану табличку, щоб до неї це зовнішнє форматування застосувати. Підпишу цей стовпець найменування, і наша зібрана консолідована таблиця за третій квартал в межах 22, 23, 24 року готова. Так працює консолідація, зручна, але є ще додаткові інструменти, які дозволяють об'єднувати дані. Це, наприклад, середовище Power Query, обов'язково на ньому буду зупинятись, тому підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, пишіть, чи було корисно і що б ви ще хотіли розглянути.